Перш за все, необхідно привітатися та представитися пацієнту, надати інформацію щодо процедури та отримати згоду на її проведення, виключити чинники, що впливають на точність вимірювання артеріального тиску, такі як фізичне навантаження, паління, вживання кави або лікарських засобів. Сечовий міхур перед дослідженням необхідно спорожнити. Пацієнт спирається на спинку стільця, рука лежить спокійно, на опорі, долонею догори, ніжки не схрещуються. Також обробляємо руки антисептиком та мембрану нашого фонендоскопа. Необхідно звільнити руку пацієнта від одягу, вибрати розмір манжети та накласти її посередині оголеного плеча. Не можна накладати манжетку поверх одягу, а також здавлювати плече щільно закатаними рукавами, оскільки це може порушити точність вимірювання артеріального тиску. Манжета має охоплювати 75-100% окружності плеча. Накладаємо манжету повітряними трубками донизу, так щоб нижній край був на 2-2,5 см від ліктьового згину і між плечем та манжетою проходив один палець. При першому вимірюванні артеріальний тиск варто визначити на обох руках, при подальших вимірюваннях на руці з вищим показником. Спочатку вимірюємо тиск пальпаторним методом. Для цього необхідно визначити пульс на артерія радіаліс, закрити вентиль гумового балону і почати швидко нагнітати повітря в манжету до 70 мм ртутного стовпчика. А далі необхідно накачувати по 10 мм ртутного стовпчика до значення, при якому зникне пульсація на артерія радіаліс. Після цього починаємо повільно випускати повітря з манжети. Той показник, при якому з'явиться пульсація на артерія радіаліс під час випускання повітря, відповідає систолічному артеріальному тиску. Далі ми визначаємо артеріальний тиск аускультативним методом. Необхідно пальпаторно визначити в ліктьовому згині місце чіткої пульсації артерії на 1 см медіальніше ліктьової ямки. Надягаємо стетоскоп і у місці, де ми пропальпували пульсацію артерії, без особливого натиснення треба розмістити стетоскоп.
Повітря накачується на 20-30 мм ртутного стовпчика вище значень систолічного артеріального тиску, які були визначені пальпаторно. Випускати повітря треба повільно, 2 мм за секунду, і одночасно за допомогою стетоскопа варто вислуховувати тони на плечовій артерії та стежити за показниками шкали манометра. Поява тонів відповідає систолічному, а зникнення – діастолічному артеріальному тиску. Далі необхідно повністю відкрити вентиль гумового балону. Також записуємо результати вимірювання артеріального тиску. Їх ми округлюємо до найближчих 2 мм і записуємо як дріб, де у чисельнику систолічний артеріальний тиск, а у знаменнику діастолічний, наприклад, 110 на 70 мм ртутного стовпчику. Вимірювання треба проводити тричі з інтервалом 1-2 хвилини. Обчислюється середнє значення для останніх двох вимірювань. Необхідно здійснити аналіз та інтерпретацію отриманих результатів відповідно до положень настанови Європейського товариства з гіпертензії 2023 року.